Що ж, прийшов час поспілкуватися з гостем. У нас в гостях людина, професія якої тісно пов'язана з гривнею, і не тільки з нею, тому вже за декілька секунд цікава розмова з цікавим гостем. Залишайтеся з нами.
Сьогодні у нас в гостях начальник управління ринкових ризиків та ризиків фінансових установ Комерційного банку Oleksii Nazarov. Доброго ранку, Олексію.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас. У нас сьогодні ми святкуємо день народження, <laughs> день народження гривні, і саме про неї наша сьогодні е, розмова. Взагалі, от хочу запитати перше таке запитання вам поставити. Е, чи взагалі погоджуєтесь ви з приказкою, що не в грошах щастя?
В принципі, так. В принципі, так, тому що за гроші щастя не купиш. Хоча, хоча деякі люди отримують щастя, коли вони отримують цілий мішок грошей.
Так. <laughs> Ну так.
Але це дуже коротко.
<laughs> Ну ви стикаєтесь, напевно, з такими людьми, працюючи в банку, які тільки грошима живуть, чи ні?
А, дуже швидко і дуже коротко. Поруч з ними не можна знаходитись довгий час.
<laughs> Чому так?
Тому що навколо них зазвичай дуже багато охорони.
Ага, ось так. <laughs> Я зрозумів.
Ваші зустрічі короткочасні, так?
Але вони не щасливі, ви хочете сказати?
По їх обличчю не скажеш.
Цікаво, цікаво.
Угу.
Добре.
Ну, говоримо ми про гривню. Взагалі, які у вас асоціації з цим словом?
Найперша асоціація – це, мабуть, п'ять нуль п'ять, вісім, дванадцять, чотирнадцять.
А, тобто?
Це курс долара до гривні.
<laughs> Зрозуміло.
Свої асоціації, специфічні.
Такі асоціації з гривнею.
А взагалі це, мабуть, що одразу постають картини Тараса Шевченка, Лесі Українки, наші традиційні улюблені картинки, за які ми потім купляємо хліб, чи якісь речі, чи щось інше.
Те, те, що там. Угу. Ну, взагалі, гривня це, ну, якби гроші взагалі, ну, можливо, не сама гривня, а гроші, це ваша робота, в принципі, вам, ви, ви з цим постійно стикаєтесь, так я розумію? Чи ви взагалі з грошима діла не маєте?
Безпосередньо я гроші не рахую, але я маю відношення до грошових, побудови грошових потоків, аналіз і тому подібне.
Ага, тобто ви їх тільки на паперах десь там пишете.
Заочно знайомі.
В комп'ютері, в Excel.
Ага, <laughs> я зрозумів.
Ну, ви взагалі любите свою роботу?
Так, дуже, дуже сильно.
Цікаво, а чому? От я не знаю, мені, наприклад, ну, можливо, я інший, звичайно. Мені цікавіше, от, коли до мене приходять гості в студію, з ними поспілкуватися, а це сидіти в комп'ютері, там, з грошима мати діло, з Excel мати діло.
Живі люди.
Ну, що тут цікавого? Поясніть мені.
По-перше, ми живемо не тільки одним Excel, це раз, і не тільки офіс, але, мабуть, що головне в цьому це те, що для мене більш ніж сім років тому це був справжній подарунок, я б сказав, подарунок від Бога, коли я отримав цю роботу, навіть не шукаючи її.
Прорекламуйте свою роботу. Так.
Мені подзвонили, спитали, чи хочу я працювати.
Угу.
Я пройшов конкурс і до сьогодні там працюю, і мені дуже подобається. По-друге, мені дуже подобається колектив, і по-третє, мені дуже подобається завдання, які у нас нові майже кожного дня.
І це нові виклики кожного разу, і треба проявляти дуже велику кількість і дуже великий об'єм творчості в цьому.
Це добре.
Творчості навіть? Нічого собі.
Так.
Так.
Ну, а взагалі, ну, можливо, в двох словах тоді поясніть, в чому заключається ваша робота? Що означає от, е, управління ринкових ризиків, ризиків фінансових установ?
Ризикована така робота, чи, чи, чи як це розуміти?
Насправді ні. Наше завдання, а також завдання моїх колег, полягає в тому, щоб дати відповідь на питання, що треба зробити банку, щоб не допустити втрат від ринкових ризиків, від коливань курсів валют, від коливань цін на цінні папери, від коливань процентних ставок, а також захистити банк від дефолту, від неможливості банку повернути депозит вам, клієнтам.
Угу. Угу. Ага, ага.
Угу. Ну, робота серйозна.
Тобто ви попереджаєте, чи варто ризикувати, чи не варто?
Так.
Ага.
А також ми аналізуємо і інші банки на подібні, на подібні питання.
Ага. Я зрозумів. Тобто ви завчасно знаєте, який курс буде курс долара?
А, на жаль, ні. Якби я знав, я би тут би з вами не сидів.
А я... <laughs> Ага, ось так. Зрозуміло. Я, я думав, що ну, через те ви любите свою роботу, що завчасно знає.
Це добре, що ви не знаєте. <laughs> Так, добре, ви любите свою роботу, ми це зрозуміли, ви на своєму місці. А взагалі, чи якось допомагає ваша робота в вашому особистому житті? Якось ці знання, які ви на роботі здобуваєте, чи впливають на особисте життя?
Взагалі, за освітою я математик, і колись, <laughs> і колись ми запитали нашого одного з наших найкращих викладачів, навіщо нам брати інтеграл?
Ну, це ми вже зрозуміли.
На що він відповів, як це навіщо? Якщо ви йдете по вулиці, і вам терміново треба взяти інтеграл, а ви не вмієте, що ви будете робити?
Я в шоці.
Але якщо серйозно, то е, це, що мені дає насправді, це вміння приймати рішення дуже швидко, дуже екстрено, і треба приймати правильні рішення. І е, треба вміти їх обґрунтовувати. Тому ось це дає дуже, дуже таке велике, гарне підґрунтя для мене в житті, в будь-якій сфері.
Ну, від вас, я так зрозумів, багато чого залежить взагалі. Ось, якщо ви десь зробите щось неправильно, чи даде, дасте якусь, а, ну, неправильний прогноз якийсь, а, ну, від цього може залежати майбутнє банку.
Саме так.
У вас ризикова робота.
Але яка робота не ризикова?
Досить відповідальна. <laughs> Я, я зрозумів. Добре, ви працюєте в банку, тим більше оціните ризики. Скажіть, будь ласка, як ви, от ваша думка, що чекає на нашу гривню в майбутньому? Тому що, ну, зараз такий час, що, ну, гривня досить впала, досить сильно впала. Це, це взагалі рекорд за весь час її життя.
Так, звісно, і дуже важко, я думаю, дуже важко попередити на майбутнє, що саме буде з нею. Але все ще є надія на те, що ситуація стабілізується. Все ще є світло в кінці тунелю і все ще є можливості виходу з кризи.
М- Може стабілізувати.
І не все ще вичерпано. Е, на сьогоднішній день дуже важко сказати, коли це буде, але шанс все ще є.
Угу. Тобто ви з оптимізмом дивитесь в майбутнє?
Стриманим оптимізмом.
Ага, ось так. <laughs> Чим, чим відрізняється стриманий від звичайного?
Стриманий він трошки зіпсований тим, що ми сьогодні бачимо в новинах, тим, що ми бачимо в газетах, тим, що ми читаємо, яку інформацію на сайтах.
Угу.
Тому що все це, воно ставить під сумнів ті основи, на які гривня могла б зрости, і наша економіка могла б прийти до здорового стану.
Угу. Ну, я чув такі прогнози, що гривня може впасти навіть до, ну, по відношенню до долара двадцять гривень за долар. Таке можливо?
Можливо.
Оптимізм. <laughs> Стриманий оптимізм.
Стриманий.
Але все ж таки ви дивитесь оптимізмом, що такого не, не станеться. Чи як?
Існує мала ймовірність, що це станеться.
Поясніть, нам потрібно панікувати, чи нам потрібно все ж таки, ну, з надією дивитися вперед?
Панікувати точно не треба, тому що разом із доларом буде підвищуватись ціна на заспокійливе. Але, е, е, знову таки, поки є конкретні кроки, які роблять всі суб'єкти економіки до здорової економіки, поки вони все ще є, поки економіка все ще більш-менш жива, то все ще є надія за те, що все налагодиться.
Угу.
Тому я б не радив би панікувати.
Я зрозумів. Я думаю, потрібно в першу чергу молитися. Молитися про те, щоб війна закінчилась в першу чергу, і, напевно, від цього багато чого залежить.
Саме так.
Якби війна закінчилася чим раніше, тим швидше, напевно, стабілізувалася вся, вся ситуація у нас в країні економічна, і з гривнею було б все, все добре, вона б їй би полегшило б.
Так. Ну, взагалі, якщо хтось накопичує зараз гроші, вирішив накопичувати, в якій валюті краще це робити? В гривні, чи, можливо, в доларах, чи в євро, що ви порадите?
У мене є свій варіант.
Це зітхання <laughs> мене насторожує. Слухай.
Який варіант?
У мене є свої варіанти, краще, мабуть, накопичувати в цементі, в цеглі або в якійсь іншій валюті, яка приносить користь.
Ага, тобто в нерухомості.
Я маю на увазі щось для сім'ї, щось для дому, якщо це можливо. Але якщо вже мова йде про накопичення саме грошей, то, в принципі, на сьогоднішній день треба тримати валюту у тій валюті, яка потрібна на майбутнє.
Угу. Гроші.
І якщо все ж таки ми віримо, а я вірю, що гривня має шанс на життя далі, то і нам потрібна насправді гривня, ми будемо жити в Україні, ми будемо працювати тут, приносити якусь користь, то варто і залишати в гривні.
Угу. Ну, але ж вона обесцінюється.
Це по відношенню до долара.
Ну так, але всі ціни в нас по відношенню до долара.
І навіть заспокійливе, <laughs> ви кажете.
І навіть заспокійливо.
Ну так, але і процентна ставка за гривневим депозитом далеко не нуль.
Нам тут нема чого сперечатися.
<laughs> То, добре. Тому ви, ви рекомендуєте все-таки не- підтримати національну валюту, зберігати.
Якщо вона потрібна національній валюті, знову-таки, краще тримати збереження в тій валюті, в якій нам вона потрібна.
Мгм.
Мгм.
Таким чином ми зменшимо свій валютний ризик.
Я зрозумів.
Отак.
Ну, це треба, напевно, <laughs> консультацію спеціальна для того, щоб так по, по поличкам розікласти всі, всі ці питання, щоб до кінця зрозуміли. Але дякую вам за пораду. Дякую за цікаву пораду. Е, ще одне запитання. Чи варто е, от взагалі от цей скрутний час, от коли от війна і економічна така нестабільність, е, чи варто взагалі тримати гроші в бан- на банківських раху- рахунках?
Чи, можливо, в банках з кришкою <laughs> краще?
Чи дійсно трьохлітрових?
Це не просто...
Я розумію, що вам вигідно, вигідна, е, ситуа... ну, вигідна відповідь, що потрібно, але скажіть правду.
Як би ви особисто зробили?
Я би особисто відніс би гроші до банку.
Все ж таки до банку.
Так.
А в чому перевага такого вибору?
Тому що поки вони лежать вдома, вони втрачають свою вартість. А поки вони лежать в банку, вони хоча б мають шанс і мають надію на те, що вони не втратять свої вартості.
Угу.
Угу.
А шанс, що нам їх віддадуть в такому обсязі, як ми поклали, теж <laughs> великий, так?
Це вже дивлячись від того банку, в який ви кладете.
Тобто, е, добре, давайте так, як, як визначити, ну, звичайно, ми не будемо тут називати назви банків, але все ж таки, як визначити, куди краще вкладати, в який банк вкладати гроші?
Назви. Угу.
Ви людина, яка оцінює ризики. Е, Як нам краще ризикувати, <laughs> в який банк вкладати гроші? Як визначити, який це банк? Який банк точно не збанкрутує?
Коли?
Найближчим часом. <laughs>
Ну добре. Взагалі в Україні дуже специфічна ситуація, дуже така характерна і, мабуть, що найбільш має значення серед банків – це її власник. Наскільки довго і наскільки серйозно він підтримує свою фінансову установу тут на Україні.
Мгм.
Чи він звідси, чи він з іншої країни,
А як краще?
знову-таки неважливо. Або, або він звідси, або він з іншої країни. Головне, що він дуже добре підтримував свою фінансову установу.
Ага.
Тобто він довго на ринку, він не каже, що він її продає, він навпаки робить заяви про те, що він залишається в Україні, він буде вкладати, він буде розвивати. Отаким можна довіряти. Це перше.
Мгм. Мгм.
Друге, це, мабуть, що, ем, це величина процентної ставки, звісно.
Мгм.
Тому що де дешевша вода? У місті Києві чи в Сахарі?
Ну, я думаю, що в місті.
Так, в місті дешевше, тому що в Сахарі її майже немає, тому вона там більше коштує.
Ну так, так.
Так само і з депозитами. Там, де грошей немає, там депозити більш дорожчі і вас будуть запрошувати дуже великими процентними ставками. Mm-hmm. Тому Наперекір своєму доходу краще покласти в той банк, який пропонує трошки менші відсотки.
То більш такий реальний, так, а не, не, не завищений.
А реальний – це коли ти дивишся на тридцять і на п'ятнадцять, що з них реальне.
<laughs> Я зрозумів, я зрозумів. Тобто, все ж таки не потрібно куплятися на такі на великі цифри, а все ж таки вибирати таку стабільність більше.
Саме так.
Угу.
Ну, у мене запитання, якщо все ж таки банк збанкрутував і не віддав гроші, чи є в людини шанс повернути їх?
Дякую.
Чи це вже все хрест на них можна поставити?
Так, звісно, що є. Відносно законодавства в Україні є певна сума, ем, звісно, обмежена сума, яку фонд гарантування вкладів повертає вкладникам фізичним особам.
Угу. Шанс є.
Шанси є, є також, але все одно я, ну, є багато проблем. Добре, давайте ще одну тему, таку досить е, болючу, я би сказав, за, за, ну, ми про неї поговоримо. Як щодо кредитів? От взагалі кредити, ну, вони так уже міцно ввійшли в наше життя. Е, чи варто в Україні, особливо в теперішній час, ними захоплюватися?
Угу.
Чи все ж таки кредити краще не, не брати? Наскільки це ризиковано?
Перша думка про мене, про це питання в мене така. Ними варто захоплюватись і не більше. А брати їх, а, якщо ж серйозно, то а, на сьогоднішній день вони настільки дорогі і вони стають настільки великим обтяженням для людини, що особисто я б не радив цього робити, окрім випадку, коли цей кредит йде на розвиток власного бізнесу.
І не брати. <laughs>
Тобто, якщо ви берете кредит і вкладаєте в свій бізнес, який цілком імовірно потім поверне ці гроші, будь ласка, але на сьогодні ціни такі, що цього зробити неможливо.
Угу. Тобто, якщо я, тобто, якщо я хочу купити там якийсь планшет, то краще накопичити гроші і купити, не, не, не втягуватись в кредит.
Для фізичної особи. Так. Я думаю, що я зможу це навіть обґрунтувати, якщо ми потім після програми порахуємо, яка буде переплата.
Логічно. <laughs> Логічно. Ну що ж, дякуємо вам за гарні ваші такі поради і ваші ну, поради, чи варто ризикувати, чи не, чи не варто. Дякуємо за чесність і бажаємо вам успіху у вашій улюбленій роботі з вашими цифрами, екселями <laughs> і, і так далі.
Так.
Хай вам Бог допомагає. Дякуємо, що були з нами.
До побачення.
Дуже дякую.
Що ж, а вам, друзі, хочу сказати, приєднуйтеся до наших роздумів наступним чином. Пишіть нам або телефонуйте за номерами контакт-центру «Надії», які ви зараз бачите на екрані. Ми зовсім скоро повернемося до вас.